Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А в нас з вами сьогодні на розгляді газета АТБ, і ми подивимось, що буде завтра в нас на акції. Так, давайте подивимось, що в нас буде на акції з 21.02.24 по 27.02.24. Великі знижки нас чекають до мінус 42%. Перше, що ми бачимо, в нас буде на акцію кукурудза на салатик, консервована торгової марки Верес 35 гривень 90 копійок, мінус 32% за 340 грамів. Далі ми можемо бачити чіпси до пива, хто любить, або просто так до кіношки. Картопляні чіпси зі смаком сметани та зелені, крабу, бекону, сиру, сиру чеддер і цибулі, також лобстера рифлені. Торгова марка Лейс 34 гривні 90 копійок, 120 грамів, мінус 38%. Далі в нас йогурт від Молокія 39 гривень 90 копійок за 770 грамів, мінус 31% знижка. Йогурт білий без цукру 1,6% жирності, Молокія 40 гривень 50 копійок 870 грамів. Кава, хто полюбляє каву, в нас мінус 39 і мінус 40%. 163 гривні 50 копійок, 200 грамів. У нас преміум розчинна, мелена в зернах, Амбасадор. Також 1 кілограм 288,50. Садочок, сік в асортименті, яблуко виноград, яблуко вишня, яблуко гранат, ананас, яблуко. 26 гривень 90 копійок, у нас 0,95 літрів. А ось З ананасом трошки дорожче буде 33 гривні 90 копійок. Ковбаса напівкопчена салямі фінська в нас 420 грамів 74,90. Часниковий напівкопчена, ковбасний ряд, розумний вибір 39,50, 420 грамів. Крабові палички водний світ 91 гривня 90 копійок, 520 грамів. Так, а ми рухаємось далі. В нас на акції сир твердий голландський 45%, вершковий 50%, 44,50. Сир плавлений, гауда чеддер на тости 40%, пластини 42 гривні 90 копійок. Сир м'який бринза 40 гривень 50 копійок, 170 грамів, мінус 28% знижка. Невелика, але все одно знижка. Сир кисломолочний 44,5% жирності, яготинський для дітей 11 гривень 90 копійок. Сиркова паста яблуко полуниця, банан, малина слива, персик, чорниця 3,9% жирності, яготинський для дітей 12,20. Сметана 10% фірми Президент 24 гривні 90 копійок, 325 грамів, 10% жирності. Кефір однопроцентний торгової марки Ферма 32 гривні 90 копійок. Сирок глазурований з ароматом ванілі 26% жирності, з наповнювачем кокос. Фірма Розумний вибір 8 гривень 50 копійок. Молоко згущене, варене іриска, нежирне, незбиране з цукром 8,5%, торгова марка Своя лінія 41 гривня 90 копійок, 270 грамів, 440 в нас 47 гривень 50 копійок і 91 гривня 50 копійок. Це в нас вже йде на 900 грамів. Чай альпійський букет Грейс 28,90, 42% знижка дуже хороша. А от напишіть в коментарях, хто з вас любить матчу. Я пробував, от, наприклад, оцю з ароматом банану та ванілі. Ну, мені щось не дуже зайшло. Ну, ще тут є в нас зі смаком полуниці та карамелі. 7 гривень 40 копійок. Напишіть в коментарях, як вам таке. Зефір класичний фірми Жако 37 гривень 50 копійок 300 грамів. Вафлі Рошен. Дуже смачні вафлі, рекомендую зі смаком молока або лісового горіха 27 гривень 90 копійок 246 грамів. Вафлі Рошен. Так, у нас 22 гривні 50 копійок, а ось цукерки вагові Аркадія і Ромашка класичні. Аркадія 12 гривень 19 копійок за 100 грамів, Ромашка 11 гривень 35 копійок за 100 грамів. Переходимо далі. У нас тут книга. Це вже до промгрупи. Книга картонна, серія «Оченята подвійні», 39 гривень 90 копійок. Киця миця книга 64 гривні 90 копійок. Книга 101 забавка 79,90. 29,90 книга серія розмальовка з наліпками в асортименті. Книга абетка 115 гривень. Іграшка машинка 71 гривня 90 копійок. Іграшка дитячий автомобіль з запуском 49 гривень 90 копійок. Іграшка дитяча пупс з аксесуарами 89 гривень 90 копійок. Картки навчальні 55 гривень 90 копійок. Гра настільна, міні-розвивашка 99,90. Іграшка антистрес 99,90. Набір фігурок коробка пригод 79,90. Фігурка сюрприз 99,90. Так, ми рухаємось далі. Готовий сніданок.
Лайн з карамеллю та шоколадом 70 гривень 90 копійок. Вермішель швидкого приготування, своя лінія зі смаком гострої курки, яловичини та грибів 7 гривень 90 копійок. Зараз по акції. Для наших пушистиків корм для котів, для дорослих з ефектом виведення шерсті, м'ясна паличка, індичка та кролик коштує у нас 10,40, а корм вологий 4 лапи 11,40 і трошки більший, це в нас ідуть консерви 19,90. Напій двохлітровий живчик зі смаком груші, безалкогольний, сильно газований 26 гривень 50 копійок. Напій смак чамбо, дуже полюбляю смак чамбо. Напишіть, який із цих двох видів вам смакує найбільше. Чи чамбо, чи полуниця та ківі. Я, наприклад, дуже полюбляю чамбо. 22 гривні 90 копійок. Зараз мінус 34% знижка. Поляна квасова, вода. Столова сильно газована, лікувальна. 20 гривень 90 копійок за 1,5 літрів. Так, жіноча гігієна Лібрес 28,80 10 штук та 10 штук 34,90. Так, Лібрес Алоя Вера 25,90 і 45,90 40 штук. Засіб для прибирання рідкий, торгова марка Onyx, 135 гривень за 4 літри. Гель для очищення Сан 3 Onyx 45,90 за 1 літр. Гель для душу та шампунь для волосся 2 в 1, освіжаючий ефект Арко 49 гривень 90 копійок 260 мл. Гель для гоління Арко 77 гривень 50 копійок, 37% знижка за 200 мг. Крем для гоління Арко 30 гривень 90 копійок, мінус 37% знижка. Піна для гоління 52 гривні 90 копійок 330 мг. Так, серветки косметичні, вони універсальні, двошарові, своя лінія, 100 штук 29 гривень 90 копійок. Рушник паперовий, тришаровий з кольоровим тисненням 49,50 одна штука.
Ковбаса сиров'ялина 52 гривні 90 копійок 80 грамів. Сосиски варені, докторські фірмові 44,90, мінус 35% знижка. Рулет курячий 21,99 за 100 грамів, мінус 27% знижка. Волмер холодного копчення, рибниця, торгова марка, так, 100, ціна за 100 грамів 25,29. Окунь гарячого копчення торгової марки Айсберг 27,29. До речі, зовсім недавно торгової марки Айсберг я купував кальмари. Думав, що буде щось смачненьке та новеньке. От, бо раніше купував на морі в Лазурному, куди я їздив, і думав, що моє ставлення зміниться, бо на морі мені не сподобався він. Але на запах він смачний, а на смак, ну такий, знаєте, резиновий, не жується. Напишіть в коментарях, хто з вас полюбляє кальмар. Так от, окунь у нас 27,29 за 100 грамів. Мойва свіжоморожена 74,50 за 700 грамів. Пресерви. Оселедець своя лінія 40 гривень 80 копійок за 240 грамів. Коктейль морський з морепродуктів в олії 44,90 за 200 грамів. Вареники з картоплею заморожені, своя лінія. Дуже полюбляю вареники з картоплею. А ви які вареники любите, напишіть також в коментарях. 39,50 за 900 грамів. А ось пельмені з яловичиною та свининою заморожені 74,50 за 900 грамів. Тісто зараз на акції листково-дрожжеве, своя лінія 46,90 за 900 грамів. Чумак, наш чумак херсонський, провансаль 67% жирність або справжній 72% жирності. 67 коштує 28,50 за 300 грамів і 29,30 за 300 грамів. Це вже 72% жирності. Паштети на акції. Паштет печінковий 340 грамів 26,90 і паштет класичний 11,50 за 85 грамів. Шинка італійська, торгова марка Зудорово, 52 гривні 50 копійок 340 грамів.
Соуси часниковий або бургер торгової марки «Розумний вибір» 13 гривень 50 копійок і 13 гривень 50 копійок. Так, ще в нас тут промгрупа салатник. Так, круглий 53 гривні 90 копійок. Набір салатників з пластиковою кришкою 1 літр, 2 і 3 літри, 3 штуки, 199 гривень. Контейнер скляний з кришкою для зберігання крафт 600 мл 159 гривень. Контейнер на літр скляний з кришкою для зберігання на 1 літр 199 гривень. Так, коротше, для спецій скляна штука на 100 мл 21 гривня 90 копійок. Терка 84 гривні 90 копійок. Сушарка для столових приладів розмір 265 на 365 і на 50 міліметрів. В асортименті 119 гривень. Чашка керамічна 310 мл 69,90. Подушка розмір 50 на 70 в асортименті 199 гривень. Рушник махровий 100% бавовна, розмір 50 на 90 в асортименті 99,90. Батарейки 8 штук Duracell 229 гривень. Сушарка для білизни з додатковим відділенням 180 см. Так, 369 гривень. Набір для прибирання щітка і совок в асортименті 39,90. Освіжувач повітря для автомобіля 54,90. Лампа з акумулятором 179 гривень. Так, крем Сила Карпат 24,90. Бомба для ванни 45,90. Ефірна олія 10 мл 39,90. Труселя чоловічі, сімейні 100% бавовна, розміри 48 на 58 в асортименті 69,90. Труселя для хлопчиків 99,90.
На 4, 5, 10, 11 років. Склад бавовна 95%, еластин 5%. Капці кімнатні, румба, гопак 59,90. Блокнот 5А зі сквішем, розміри 14 на 5 і на 21 см, 119 гривень. Листівка вітальна з конвертом, розмір 95 на 135 мм, 15 гривень 90 копійок. Ручка 49,90, кулькова з іграшкою на пружинці. Так. Набір для творчості. Створи листівку 62 гривні 90 копійок. Добриво для квітів гурман 16 гривень 90 копійок. Горщик пластиковий для квітів, розмір 1,4 літри в асортименті 79 гривень 90 копійок. Набір ізоляційних стрічок 5 штук 44,90. Набір двостороннього скотчу 54,90. Так, а це у нас все. Тому завтра подивимось, що там буде по цих акціях вже більш детальніше. А зараз я буду прощатися з вами. Гарного вам вечора. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. Пишіть коментарі, я дуже чекаю на них. До зустрічі в нових відео. Всім гарного вечора.